Скільки себе пам'ятаю, ця дорога була одна із най- найгірших. Її е, доремонтовують ямковим ремонтом, і через півроку вона стає ще гірша, ніж була до того.
сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відновили ремонт дороги Житомир – Сквира на території Житомирської області. Про це Суспільному розповіла Світлана Черняк-Кондрацька, речниця служби відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області.
Сьогодні заплановано продовжити ремонтні роботи пневмоструменевим методом. Роботи будуть розпочаті там, де після вчорашньої грози дорожнє покриття вже підсохло. На час воєнного стану увага найбільше зосереджена на обороноздатності і на забезпеченні сполучення прифронтових областей. Житомирщина тримає стан проїзду за рахунок експлуатаційного утримання, тобто за рахунок ліквідації аварійних вибоїн. Ремонтуємо ми їх різними методами, комбінуємо ці методи для того, щоб зробити якнайбільше, витратити на це, ну, менше державних коштів.
Близько тринадцятої години сьомого серпня бригада ремонтувала аварійні вибоїни поблизу сіл Піски, Млинище, Лука.
Цього року трохи відремонтували, трохи краще дорога. Ну, ну, в зв'язку з війною все не можуть встигнути зробити. Миримося, їздимо, терпимо.
На даний час не треба, звісно. Лучше б хлопцям давали ці кошти. Але якщо вже вони почали, вже, то хоча б хоч позасипати ті ями, бо ми вже тут повзали по цій дорозі, вже не можна було проїхати.
Ну да.
Як ви думаєте, взагалі зараз треба її?
Думаю, треба. Да. Ремонтуємо машину частіше, ніж е, купляємо одяг, будемо говорити так. Да, треба однозначно.
Нагадаємо, чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочали ремонт дороги Житомир – Сквира на території Житомирської області. У середині липня ремонт дороги призупинили через погодні умови та обстріли російської армії. На відновлення дорожнього покриття запланували виділити близько тридцяти одного з половиною мільйона гривень. Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.